Слава Україні! 21 червня на календарі, 849-та доба повномасштабного вторгнення. Нові удари по інфраструктурі Росії на Хмельниччині набирають до новоствореного полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Вночі окупанти завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Усі чотири ракети було збито протиповітряною обороною у Кіровоградській та Херсонській областях. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Нові удари по російській інфраструктурі. Вночі дрони атакували аеродром та НПЗ Краснодарського краю. Оперативний штаб регіону повідомив, що в результаті падіння дрона виникла пожежа на території Ільського НПЗ, який уже був об'єктом атак. На південній околиці Краснодара пошкоджена будівля автовокзалу «Южний» і котельні. Вибухи пролунали й в Єйському районі, де знаходиться військовий аеродром. Внаслідок ударів травмовані шестеро осіб. Є загиблий. Міноборони Росії заявило про збиття 70 дронів над Кримом та Чорним морем, 43 БПЛА у Краснодарському краї та одного БПЛА у Волгоградській області, тобто усього 114 БПЛА. Також російські пабліки пишуть, що внаслідок нічної атаки уражено 5 важливих об'єктів. Під ударами були НПЗ «Краснодар Еконефть», військовий аеродром у місті Єйськ, 726-й навчальний центр ППО Єйськ та Ільський НПЗ, Волгоградський НПЗ. Деталі згодом. На фронті загинув ще один захисник з Хмельниччини під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Стариця Вовчанської міської територіальної громади Чугуївського району Харківської області загинув житель села Рачинці Варфоломєєв Володимир Броніславович. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Йому назавжди 44. Про прощання з захисником повідомлять пізніше. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині до новоствореного полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» долучилися понад 100 новобранців, які вже склали присягу на вірність державі. Про це Суспільне Хмельницький розповів командир полку з позивним «Бобер». З його слів, до лав рейнджерів наразі проводять набір мобільні рекрутингові групи. Мінімальний вік для вступу – 18 років, максимальний – до 60. Для бойових спеціальностей – до 45 років. До 25 років новобранець підписуватиме контракт. Найближчим часом запрацює і стаціонарний центр у Хмельницькому.
У Старокостянтинові молодик ошукав свого знайомого майже на 240 тисяч гривень. За ці кошти придбав собі авто. Тепер він постане перед судом. Про інцидент повідомляє прес-служба поліції. До правоохоронців звернувся 44-річний житель Старокостянтинова і розповів, що з його карти зникли усі гроші. Поліцейські розслідували цю справу і з'ясували, що до злочину причетний товариш заявника. Як стало відомо, 20-річний юнак був частим гостем у потерпілого. Він брав у свого товариша телефон, мовляв, для того, аби пограти в онлайн-казино. Натомість, кажуть у поліції, молодик знімав гроші з картки свого друга. Слідчі оголосили чоловікові підозру за двома статтями. За скоєне йому загрожує від 3 до 8 років тюрми. Слідчі дії тривають. На дахах трьох поліклінік Хмельницького облаштували сонячну електростанцію. В Україні це перший випадок, коли лікувальна установа не лише використовує згенеровану електроенергію, а й продає її в зовнішню мережу. Про це інформують у прес-службі міської ради. Сонячна електростанція Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру складається з трьох установок. Загалом встановлено 224 сонячні панелі, які разом генерують 100 кВт електроенергії. Електростанцію облаштували за кошти Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. На це витратили близько 4 мільйонів гривень. За попередніми підрахунками, станція окупиться протягом 4,5 років. Це були усі новини станом на ранок 21 червня. Зовсім скоро повернемось з новою порцією новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським і бережіть себе.